Правоохоронці запобігли російській диверсії на Укрзалізниці. Так, у Полтавській області зловмисники намагалися підірвати ділянку залізничної лінії, яка сполучає центральні та східні регіони України. За інформацією ес бе у, для вчинення диверсії вони заклали саморобний вибуховий пристрій поблизу колії та під залізничну релейну шафу ліній електропередач. У подальшому зловмисники планували привести вибухівку в дію за допомогою пульта дистанційного керування, зазначають в ес бе у. Фігурантів затримали прямо на місці події.
У разі вчинення підриву окупанти сподівалися порушити логістичні шляхи постачання зброї, боєприпасів і пального для Зе Ес У. У затриманих вилучено мобільні телефони, з яких вони координували злочинні дії зі своїм російським куратором, кадровим співробітником п'ятої служби Еф Ес Бе. Його особу вже встановлено Службою безпеки. Саме він поставив агентам завдання вчинити диверсію на залізниці у період масованих повітряних атак рашистів на об'єкти критичної інфраструктури України двадцять першого — двадцять другого березня цього року.
За даними слідства, ворожими поплічниками виявились жителі Київської та Харківської областей. Наразі слідчі ес бе у повідомили обом затриманим про підозру в диверсії, вчиненій в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Вони перебувають під вартою без альтернативи внесення застави.